Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Рада вітати вас на своєму каналі. У нас сьогодні сніжок пролітає і мороз. Хоча за прогнозом снігу не мало бути. І ось що я хочу запропонувати вам в сьогоднішньому відео. Утепляю рослини. Ну і, друзі, у нас розпаковочка інтерфлора. Друзі, хеби, дивіться, померзло. Ну, це ще по тих морозах. Казали, що не мерзне. Я не знаю, ну, може відійде. До речі, я вже накрила пістряве листя, тому нічого наче, а це прихватило, тому теж закутую. Також прикрила актинідію, я її там хвоєю прикривала, але боюся, вчора дощ і плюс 7, сьогодні мороз мінус 7. Отакі перепади температури, тому накриваю, особливо за актинідію боюся, тому що це ще дівчинка, вона вже старша, а це однорічник. Не знаю, ну, в цьому році посадила навесні, щоб не померз, теж його прихилила до землі, накрила хвоєю, але тепер ще накрила агроволокном. Агроволокно, звичайно, тоненьке, але я закутала в декілька шарів. І, друзі, ця діляночка, в мене тут маргаритки, сантоліну садила, лаванда, трояндочки, не знаю. Взяла із парника агроволокно і хочу прикрити. Я думаю, що воно шкоди не дасть, а все-таки хоч може трошки захистить мої рослинки. І тут також там у мене маргаритки, тут я вкорінювала, ой, забула, напишу. І тут у мене чітків багато, плюс гвоздичка, мені дуже шкода, понакриваю все. Ну, скільки вистачить, звичайно, все не накриєш, але по можливості. Понаходила, деякі шматочки були агроволокна, тут прикрила свої примулки, які я навесні висівала і влітку висаджувала сюди. Вони там, звичайно, присипані трошки опилками, але я переживаю. Тут накрила, тут у мене гейхери, верба, хвойний хтось садила когось, коротше, теж прикрила. Тут таке тоненьке агроволокно в два шари. Тут теж тоненьке агроволокно в два шари, я казала, гвоздички і все решту. Тут знайшла ще шматок поверх того, що я закутувала, ще накинула і ще тут з краю майже більше, ніж до половини вдвоє. Так що думаю, що і тут взяла свої парнички і понакривала. Спочатку порвався, я була шматок там, шматок тут, там у мене барбарис і там барбарис. Тому поміняла місцями, там шматочками, там, ну, думаю, хоч трошки щось придерже мороз. Пролітав сніжок, уже перестав. Ну, снігу не передають, тому я боюся. Тому отак, друзі, попрацювала, замерзла, а зараз іду в хату і погріємося, я вам дещо покажу ще. Друзі, розпаковка інтерфлора. Прийнялась, получила сьогодні замовлення.
Це щоб герметичніше було. Так, і насіння. Що ми тут позамовляли? Так, все насіння саме інтерфлори. Ні, це не інтерфлора. Агро Лак Груп. Так, ну і накладна. Так, і що ж я тут замовила? Лобулярія приморська, алісум. Така. Так. Майорці вишукані жоржино-квіткові. Це, здається, за... Так, зараз подивимося. Десь, по-моєму, щось було безкоштовно, чи... Ні, немає. А, це, мабуть, було у Флори. А, це в подарунок 0,50 копійок айстра китайська Таурус суміш. Ну, не знаю, зараз дійдемо до неї. А, ось подарунок. Ось такий подаруночок, друзі. От Флоріума. Так, ну і далі. Бакопа, Утопія. Так, це я вже казала майорці. Безсмертник приквітковий цмин. Ну, не буду показувати, картинок немає. Катарантус рожевий барвінок. Майорці вузьколисті першн карпет суміш. Пеларгонія зональна колорама суміш F2. Так. Бегонія вічно квітуча фея F1, світло-рожева. Петунія гібридна багатоквіткова низькоросла Альонка F1. Так, петунія гібридна багатоквіткова звисаюча Вельвет Перл F1. Тут іде по 10 драже у всіх. Ага, тут 15 є. Тут 5 штук пеларгонія. Так, тут по грамах 10 штук. Сейчас скажу, що тут по грамах, тут по грамах, тут 5 штук. І тут міні-драже. Лобулярія 10 міні-драже. Бакопа 5 штук. Катарантус 10 штук. Бегонія вічноквітуча 10 драже. Так, петунія гібридна багатоквіткова звисаюча Вельвет Пьорн 10 драже. Петунія гібридна багатоквіткова низькоросла Альонка F1 15 драже. Торенія. Думаю, що правильно роблю наголос. Фурньє Кауай Діп Блу 10 драже.
Бегонія бульбоносна, великоквіткова суміш, 25 драже. Так, цикламен персидський, 5 штук. У мене мало ще цикламенів, ще захотіла. Чернушка дамаська суміш. Це квіти. Так, ой, а як називається? Він інакше не пам'ятаю. Так, буряк столовий, Бетіна взяла. Буряк столовий циліндра. І Ангеліна кабачок 10 насінин. І кібрія огірок 10 насінин. І шакті 10 насінин. Це дуже популярні огірки, так що сподіваюся, що щось з них буде. Що у нас по цінах? По цінах саме-саме дорожче в нас кабачок Ангеліна 57 гривень, 10 штук. Потім Торенія 39 гривень. Огірок Кібрія 47, Шакті 37 гривень. Так, і що? Бакопа 59, 49 гривень, вибачаюсь. Бегонія 28, великоквіткова вічноквітуча 21,50. 34, катарантус 34,50, лобулярія 10 мікродраже 26,50 і пеларгонія зональна 27 гривень. Ну, от такі ціни приблизно. В флоріумі дешевше я брала, але не знаю, чи мені не потрапили на очі такі рослини, чи просто тоді не думала про це. Думаю, що насіння більше замовляти не буду, це вже занадто, мені хоч би з цими розібратися. Ось така розпаковка, друзі. Так що, друзі, працювати є коло чого. Будемо висівати, будемо спостерігати, як буде що рости. Кому цікаво, залишайтеся, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, щоб ви були в курсі моїх справ. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Якщо вам щось цікаво в моїх відео, діліться з друзями. Ну, а на цьому все. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока. І подивіться, друзі, яка краса. В нас на вечір пустився сніжок. Не знаю, який він буде, але сподіваюся, що буде гарненький. Може, хоч трошки прикриє землю. Всім гарного вечора, тихої ночі і всього найкращого.